Чи створюється реєстр довгобудів та недобудов і де з ним містяни зможуть ознайомитися?
Ну, як такого реєстру нема, всі довгобуди ми всі знаємо з вами на пальцях. У нас не місто Київ. Найближчим часом і те, що нормально йде там будівництво, це біля, як у нас там Героїв Бреста, да, Героїв Маріуполя. От там буде найближчим часом здан будинок в експлуатацію, він вже добудований, там молодець підрядник, і гарні планування, і, скажімо так, як по місту, мабуть, зараз сама приємлива ціна там. От. Ну, сподіваємося, що Гофекс Оптіма потужно почне свої роботи. Зараз вони там вишуки свої закінчують, ну, підуть далі. І, можливо, протягом, може, до кінця поточного року ще, здається, торговий, називається Велес, так? Це будинок, який на набережній.
Мгм.
Ну і мушу констатувати, що не просувається поки що будівництво, замерзло, не знаю, не з невідомих мені причин по Переяславській там всередині. От вам і всі розклади по довгобудам. А вся решта у нас, ну, або вже здана, або ще не розпочиналась. От весь перелік. Ну і перспективні площадки, де розпочнеться будівництво, ми будемо очікувати, це там, де ви кажете, Безхатько поселився. Вони повинні почати в цьому році. Ну, там дуже складна історія насправді. Тобто ви розумієте, що такі 20 поверхів в місті Кременчуці нема таких будинків, але сподіваємося, що з'являться. Ну і за бізнес-букетом, там, де руїни у нас, так само повинні, думаю, до кінця поточного року там розпочати роботи по будівництву.